Здається, ми знайшли процесор, який спокусився на титул AMD як кращого виробника CPU з точки зору ціна-можливість. І це ніхто інший, як Intel Core i7 13700K. Звідки така впевненість? Бо порівняли новинку аж з п'ятіркою конкурентів, а також додали аналітику цін. Але, звичайно, є й нюанси. Про все розкажемо далі. З вами GECID.com, підписуйтесь, кличте друзів та вмощуйтеся зручніше. Що саме у цього процесору та взагалі у 13-ї серії всередині, ми вже розібралися в минулому відео, посилання в описі. Тож цього разу одразу розпочнемо з характеристик Core i7 13700K. За співвідношенням продуктивних та економічних ядер він ідеально збалансований, їх по 8 штук. Але тільки старша група підтримує HyperThreading, тому сумарна кількість потоків складає 24. Максимальна частота одного ядра 5,4 ГГц, а всі потужні разом розганяються до трішки більше ніж 5,3, тоді як слабенькі ядра підтримують швидкості до 4,2 ГГц. У порівнянні з флагманом i9 13900KF з минулого відео це на 200 та 100 МГц менше. Також у героя відео на 6 МБ менше кеша третього рівня та на 8 другого, 30 та 24 МБ відповідно. А от що не змінилось, так це енергоспоживання. Максимальний TDP складає ті ж самі 253 Вт. Подивимось, чи буде він таким же гарячим, а також наскільки відрізняється продуктивність в синтетиці та іграх. Звісно, показувати, хто тут батько, буде вже згаданий Core i9 13900KF з 32 потоками на частоті до 5,8 ГГц. Так, він набагато дорожчий, але як топовий орієнтир для порівняння підходить ідеально. З боку червоних конкурентів цілком логічним виглядає Ryzen 7 7700X, навіть з точки зору індексів. Але цей AMD дешевший, якщо порівнювати в межах цін одного магазину. А от хто ближчий до тестової новинки за цим показником, так це Ryzen 9 7900X. Він коштує приблизно 19 тисяч гривень. Цей конкурент має 12 ядер у 24 потоки на швидкості до 5,6 ГГц. Також у нього 64 МБ кешу третього рівня та 12 сумарних МБ другого. Ryzen 9 5950X дорожче за героя відео, але якщо враховувати дешевші материнські плати та оперативну пам'ять, збірка з ним вийде майже у ту саму ціну, якщо не дешевше. 5000 Ryzen підтримує лише PCIe 4.0 та офіційні DDR4 3200 МГц. Проте має 16 потужних ядер у 32 потоки на частоті до 4,9 ГГц при невеликому базовому TDP у 105 Вт. Цікавий конкурент, який у минулому відео став переможцем по співвідношенню ціни та можливостей. Подивимось, чи вдасться на цей раз.
Ще один варіант сценарію, що я отримую, якщо доплачу, допоможе нам оцінити найпотужніший процесор минулого покоління від Intel – Core i9 12900KS. Максимальна частота до 5,5 ГГц на одне ядро, є 30 МБ L3 та 14 L2. Тепловий пакет до 242 Вт. Не так і далеко від героя відео, лише на 11 Вт менше. Що, багацько вже учасників? Та ні, ще не вистачає прямого попередника i7-12700K. Він має вдвічі менше енергоефективних ядер, вкорочений на 5 та цілих 12 МБ об'єм кеша L3 та L2, а також за частотою не дотягує десь 600 МГц в іграх. Проте цей представник 12-ї серії на 2-3 тисячі дешевший за аналог з 13-го покоління. Та й просто на прогрес цікаво подивитись. Ще невеличка ремарка. Core i9 12900KS та Ryzen 9 5950X будуть у нашому порівнянні без геймплеїв. Їх результати ви знайдете на графіках у кінці кожного бенчмарку або гри. До речі, процесори Intel для цього тесту нам люб'язно надали з магазину TELEMART.UA, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Також тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості. А ще готові ПК, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. Для тестів 13-го покоління Intel використали материнську плату Asus Prime Z790A Wi-Fi. Тут такий же сокет LGA 1700, як у 12-ї серії, проте новий топовий чіпсет. База підтримує DDR5 з частотою понад 7200 МГц та технологію AEMP2 для тренування модулів з обмеженнями PMIC, котрі забезпечують кращу продуктивність та стабільність системи. Для інших процесорів використали не менш заряджені плати, їх назви перед вами. Охолодженням всіх процесорів займалась SRO ID Cooling ZoomFlow 360 XT. Вона має 3 роки гарантії та 50 тисяч годин напрацювання на відмову водоблоку. А це майже 6 років в режимі 24/7 або 27 років, якщо грати по 5 годин кожен день. ОЗП. Всі Intel та новий AMD працювали з Kingston Fury Beast DDR5 6000, а Ryzen 9 5950X з Kingston Fury Renegade RGB DDR4 3600. В обох випадках був активований двоканальний режим роботи пари модулів по 16 ГБ. Щоб прискорити тести і використати деякі попередні результати, ми взяли відеокарту Asus TUF Gaming GeForce RTX 3090 Ti OC Edition з 24 ГБ відеопам'яті.
Надійну та потужну постійну пам'ять ми створили на базі Patriot Viper VPR 400 ємністю 1 ТБ. Окрім досить крутої швидкості під 4,5 тисячі МБ на секунду, він сподобався вбудованим термодатчиком та низькопрофільним радіатором з RGB підсвіткою. Якісне живлення залізу постачав кіловатний Seasonic Prime GX 1000. Цей звірюга має абсолютно всі види захисту від траблів та комфортно себе почуває в діапазоні напруги від 100 до 240 вольт. Тож ми були спокійні за лінії живлення дорогоцінного заліза. Домівкою для компонентів став корпус Cougar Dark Blader S. Крім іншого, він порадував RGB підсвіткою, яка керується вбудованою кнопкою. Також по шині 5 вольт можна керувати ілюмінацією сумісних материнських плат для синхронізації всієї системи. Оскільки Core i7 13700K отримав аналогічний флагману TDP, чималі 253 Вт, ми одразу налаштувались отримати досить гарячий фідбек. І стресове максимальне навантаження в AIDA це підтвердило. Не встигли натиснути кнопку «Старт», як моніторинг умить зафіксував червоненькі показники за деякими значеннями, тобто у межах сотні. Тож знову нагадуємо, новинка вимагає серйозного підходу до охолодження. Як наше впорається в іграх, побачимо після синтетичних тестів. AIDA 64 Cache and Memory показує швидкість роботи з ОЗП, тому тут особливо розповідати нічого. Ви ж бачили наш тестовий стенд і умовне розділення CPU на дві групи. Отримані результати тільки підтверджують таке розмежування. Тож йдемо далі. У 3D Mark Time Spy 13700K виявився досить стриманим, якщо дивитись на синю пісочницю. Лише 5% переваги на 12700K. Проте й відставання від флагмана на мізерний 1% можна вважати перемогою. Стосовно порівняння з AMD, червоні суттєво відстали. Старий п'ятитисячник на 35%, а новий семитисячник на 25% за показником CPU Score. Більше пристрасті у наше оповідання додає 7-Zip Benchmark. Герой відео обійшов прямого попередника аж на 29-41% за результатами пакування та розпакування архівів. Nice результат! Також 13700 переміг найшвидший CPU 12-го покоління від Intel на 9-14%. А випередили його лише актуальний флагман та обидва конкуренти AMD, які традиційно більш спритні в цьому тесті. Рендер в Blender. Хто тут батько, зрозуміло, це 13900KF. Друге місце між собою ділять герой відео та Ryzen 9 7900X з майже однаковими результатами. Третя сходинка за 5950X. 13700 випередив його на 3-15% в залежності від сцени. Ну а останній 12700K. Нове покоління виявилося кращим за нього на 36%.
Cinebench R23 закриває блок синтетики. Тут більш за все цікавить порівняння 13700K з старшим колегою по цеху 12700K. Різниця 9% при однопотоковому навантаженні та суттєві 34%, коли задіяні всі ядра. Потужні та економічні. Також гарний гандикап вийшов у порівнянні з 5950X 27 та 22% відповідно. Що ж, в середньому по всім тестам Core i7 13700K програв лише одному опоненту 11%. Мова йде про флагманський 32-потоковий Core i9 13900KF, що не соромно. Всіх інших новинка випередила. Ryzen 9 7900X на 4% в середньому, як і i9 12900KS. Попередника 12700K на 18%. Та й Ryzen 9 5950X залишився позаду з гандикапом у 21%. Фіксуємо у пам'яті отримані результати та переходимо до ігор у роздільній здатності 1080p. Налаштування графіки максимальні, але відкориговані у бік збільшення навантаження на CPU. Assassin's Creed Valhalla отримала профіль Ultra High та 50% масштабу рендера. 13700K виступив дуже добре, можна сказати, на рівні старшого i9 13900. За середньою частотою та просіданнями вийшов паритет. Лише за дуже рідкісними подіями герой відео не дотягнув 7%. До речі, за цим показником у лідерах Ryzen 9 7900X. Стосовно реальних температур та споживання, i7 13700K десь на рівні головних опонентів та до 15 градусів гарячіший за попередника. Тепер Cyberpunk 2077. Графіка на ультра плюс DLSS у режимі продуктивність. i7 13700K знову чомусь завалює дуже рідкісні події, навіть попереднику програє. Чомусь здається, що це все недооптимізація під чудернацьку комбінацію ядер і потоків у синіх, а може, просто стабільний рандом. Якщо спиратись на середню частоту, герой відео відірвав аж цілий кадр у старшого брата та зайняв перше місце. А найбільший відрив він показав у порівнянні з 5950X від 9 до 28%. Додаємо прикрас освітленню та тіням, яку дає Ray Tracing. Щось змінилось? Ні. За сумою значень новинка всіх розірвала. Попередника на 10-15%, а найшвидший CPU Intel 12-го покоління так взагалі на 7-22%. Бо він теж відчутного тикунця зловив. Що стосується AMD, то це не їх сценарій. Програш до 27% у порівнянні з 7000 та до 48% проти 5000.
Forza Horizon 5 дає червоним відігратись за екстремальної картинки та FFX CAS на перформанс. З синіми тут коїться невідомо що, бо навіть найслабший i7-12700K майже наздогнав флагманський 13900KF. Коротше, поки свої штовхаються, AMD бере вверх. Герой відео програв Ryzen 9 7900X від 5 до 29%, а 5950X до 10% за просадками. І нарешті найважчий бенчмарк Total War Saga Troy, заряджений ультраграфікою, екстремальною кількістю трави і бігунів на полі, щоб по максимуму зжерти ресурси ядер. Слухайте, обожнюємо такі тести, які вичавлюють всі соки і показують нам, що ми чітко підібрали опонентів. Новий i7-13700K займає почесне друге місце, виграючи суттєві 35% у попередника та до 13 і 58% у конкурентів від AMD, нового та старого покоління відповідно. Що ж, ми майже готові поділитися висновками, але спочатку зробимо ще одну коротку, проте дуже корисну зупинку. Щоб приборкати температуру гарячого 13-го покоління Intel, існують розумні технології її обмеження. Вони автоматично підбирають найкращу потужність під заданий ліміт. У нашій платі Asus Prime Z790A Wi-Fi функція зветься Asus MCE. Тож ми протестували два варіанти лімітів – автоматичний та фіксований на рівні 90 градусів. Хоч трішечки подалі від тієї пекельної сотні. Вмикаємося і вуаля! Температура ядер вже не червона, максимум 91 градус. Здається, що обмеження реалізовано пропуском тактів, яке досягає 15% під максимальним стресовим навантаженням, тоді як у вільному польоті було максимум 6%. І ось питання, як же це вплинуло на продуктивність у реальних завданнях? Синтетика ніяк не відреагувала на обмеження. Десь 0,3%, десь 1%. Навіть нема сенсу заглиблюватись. Більш цікаво повели себе ігри. Наприклад, Кіберпанк з обмеженням температури показав майже на 8% кращі результати. У той же час Total War, навпаки, просів за дуже рідкісними подіями на ті ж самі 8%. З цього можна зробити висновок, що коли навантаження на CPU максимальне, продуктивність трішки втрачається ціною більш комфортної температури, тому що проти фізики не попреш. Але коли процесор не надто задіяний у роботі, то продуктивність навіть зростає. Виходить ситуація він-він у деякому роді. Коли треба, система захищена від перегріву, а коли ні, працює ще краще. Тож, якщо полюєте на 13-те покоління Intel, рекомендуємо і про цю технологію не забувати.
А тепер висновки. Перше, що варто зазначити, i7-13700K майже такий же гарячий, як і його старший топовий брат i9-13900K. У порівнянні з минулорічним 12700K різниця складає до 15 Цельсіїв. Тож, дивлячись на новинку, треба так само тримати у голові план щодо ефективного охолодження. Також можна задавати ліміти температури силами материнської плати, якщо така технологія реалізована. З точки зору потужності все круто, перемог багато. Але давайте додамо до них ціни на комплект материнської плати та CPU. Ми шукали моделі з радіаторами на VRM, офіційною гарантією та версії процесорів без вбудованого відеоядра для економії. За іншими характеристиками вони такі ж, як протестовані. Тож i7-13700K переміг попередника 12700K на 18% в робочій імітації та на 8-12% в середньому по ігровим бенчмаркам. Якщо порівнювати ціни на комплект плати та більш дешевих KF-версій, то різниця складає 12% уже на користь 12-го покоління. Якщо додати сюди різницю в температурі, яка інколи досягає 15 градусів, нагадуємо, все ж таки трішечки краще виглядає саме i7-12700K. Далі порівняння з Core i9-12900KS. Герой відео на 4% потужніший в синтетиці та на 2-4% в іграх. Враховуючи, що зв'язка з минулорічним топом дорожча аж на 30%, це робить його взагалі неактуальним. Тут 13700K перемагає з величезним відривом. В свою чергу програш поточному флагману i9-13900KF склав 11% в синтетичних тестах та всього 2-7% в іграх. Різниця в ціні 35%. Виходить, що коли хочеться саме 13-те покоління Intel, то з такими цінами старші моделі повністю у прольоті. Тепер щодо червоного табору. 13700K краще за Ryzen 9 7900X на 4% в робочих задачах та до 6-7% в іграх. При цьому комплект з процесором AMD обійдеться вам на 10% дорожче. Так, виходить, що Intel трішечки, але перемагає за показником ціна-можливість станом на січень 2023 року. І нарешті старий добрий 5950X. Герой відео добряче пройшовся по ньому, випередивши на 21% в синтетиці та до 20-24% в іграх. Що цікаво, ціни на комплекти проц плюс плата у цих опонентів ідентичні. І навіть невеличка різниця у вартості ОЗП не рятує червоного. Тож нарешті дідусь зможе відпочити. Що ж, у підсумку i7-13700K несподівано для нас розтормошив це сонне болото, отримавши перемогу майже над усіма конкурентами. Тож з нетерпінням чекаємо, як покаже себе i5-13600K у наступному тесті. А щоб не прогавити це відео, підписуйтеся та вмикайте дзвоник. Ну і про вподобайку з коментом не забувайте, це вже повинно бути на автоматі. Також дякуємо за підтримку, особливо тим, хто натискає кнопку «Спонсорувати» та ділиться своїми враженнями у приватних записах спільноти, які стають доступними після цього. Всім миру та добра! Все буде Україна!